Сьогодні у нас, власне, вже друга з вами зустріч, а будь-яка друга зустріч – це вже є добра традиція. Тому за цей рік мене дуже цікавить, власне, перше питання – це чи є серед нас компанії, які вже вигравали гранти? Якщо можна, підніміть руку, признайтесь. Є такі? Супер. І чи є компанії, які продають свої послуги фактично за грантові кошти? Так, у нас також такий досвід є, і це мега круто. Насправді ви бачите, що рук, на жаль, не так багато, як би хотілося, і пояснення цьому дуже просте. Перше, не всі ще знають, що таке гранти. Друге, не всі вірять, що гранти працюють. І, власне, третє, гранти – це насправді не настільки легкий шлях, як звучить, і гранти так само, як і будь-яка інша функція вашій компанії, вимагає адміністрування, вимагає певних процесів і роботи з ними. Тобто ті компанії, які приймають рішення, що вони продають свої послуги за допомогою грантових коштів, повинні налагодити процес, який дозволить фактично залучати тих покупців і залучати кошти, які до вас будуть приходити фактично як кошти донорські або грантові кошти. Раз є люди, які знають, що таке гранти і з ними вже працюють, то я коротенько тільки зупинюся. Отже, гранти – це фактично будь-які ресурси, які може компанія залучити на реалізацію тої чи іншої мети. Ми з вами говоримо про розвиток ERP ринку, значить це кошти, які ви можете отримати або для того, щоб продати ваш продукт, або для того, щоб його допрацювати і розвинути. Так. Звертаю увагу, що навкруги грантів, власне, є багато навіть міфів. Одні кажуть, що гранти не працюють, бо це дуже мало людей отримує. Інші кажуть, що гранти, навпаки, це є така система, яка працює, але в неї попасти дуже складно. Або це гранти, це процес, який працює в якомусь замкнутому колі. Ну, тут я мушу сказати, що в Україні є дуже хороший приклад, який показав, що гранти можуть бути дуже масові, і, мабуть, що багато хто з вас чув програму «Є робота, власна справа». Вона також частково є дотична до вашої теми, до вашої роботи, про неї розкажу або нагадаю зовсім коротко в кінці, але чому я про неї говорю сьогодні? Це тому, що це чи не єдиний механізм, який може масово змінити або запустити якийсь ринок. Я точно знаю, що в нашій аудиторії є представники донорів і людей, які лідери ринку, тому хочу звернути вашу увагу, власне, на досвід цієї програми, бо Якщо виставити вдало індикатори і запустити таку програму, яка масово зможе продавати ваш продукт на ринку, ми сьогодні говорили про те, що, власне, одна із проблем є те, що бухгалтери не готові мінятися і не готові легко переходити на інші продукти. Якщо у нас буде альтернатива, яка дозволить масштабувати такий продукт, легко його заводити в компанії, то, очевидно, на протязі 2-3 років появиться механізм, який дозволить бухгалтерам гнучкіше до цього підходити, бо програмні продукти будуть доступні і буде достатньо багато навчання, яке мотивуватиме їх все-таки освоювати нові ринки. Тому на гранти потрібно орієнтуватися. Про гранти потрібно ще сказати, що у нас є дуже класний приклад, це наші сусіди. В період входу в Євросоюз гранти – це був один із механізмів, які запустили дуже швидко зміни в економіці Польщі, власне, і про них забувати не потрібно, туди потрібно йти. Ті, хто були минулого року, пам'ятають, про що ми говорили минулого року, це були, власне, державні програми. Сьогодні я до вас прийшла з іншою такою основною ідеєю, основним меседжем, це те, що тренди 25-го року, вони дещо змінені. Ви знаєте, що ми активно рухаємося в напрямку Євросоюзу, а отже, у нас появляються нові програми і нові проекти, які готові фінансуватися за рахунок коштів Євросоюзу. Війна також відкрила для нас нові можливості по програмах, які були недоступні, наприклад, для наших сусідів. І про це так само треба сказати, бо бюджети насправді доволі великі. Що ще важливо? Важливо те, що фактично відбудова України буде відбуватися за принципом краще, ніж було, і ми вже це прийняли, і, очевидно, розуміємо, що треба дивитися в глибину, а краще, ніж було, це те, що покривається цілями сталого розвитку. І за кожним із цих блоків, власне, стоять окремі фонди, які готові їх фінансувати. Тому компанії, які ще не мають налагодженої системи управління сталого розвитку, настав час про це подумати, бо в протязі найближчих 10 років це буде те, що дозволить вам не тільки працювати з грантами, а власне це буде те, що дозволить вам отримувати, наприклад, банківське кредитування. І вже з 2024 року, наприклад, Ощадбанк анонсує, що впровадження цілей сталого розвитку є одним із критеріїв отримання пільгових банківських продуктів. Так, і, власне, оскільки ми говоримо про тренди, то на 25-й рік основним трендом буде все-таки кошти, які пов'язані з Євросоюзом, і це кошти, які пов'язані з Єврокомісією. Єврокомісія має відкритих багато програм. Одна із таких ваших профільних програм – це є «Цифрова Європа». Чи хтось знає щось про неї?
Окей, тоді ми там далі зупинимось. Між тим є інші профільні програми, які також дотичні до розвитку інформаційних послуг, до розвитку ERP-продуктів, і так само про це розкажу. Для розуміння, для того, щоб попасти в ці програми, Україна є тільки на початку цього шляху. І ми маємо вже практику, коли наші компанії отримують таке фінансування. Зазвичай фінансування має, суми дуже різні, починаючи від 25 тисяч доларів, закінчуючи 1,5-2 мільйони доларів на один проект. Фінансування по проектах Єврокомісії має тривалий час. Тобто для підготовки таких проектів потрібно закладати в компанії орієнтовно, щонайменше 9 місяців, а то навіть і більше. Це перше. Друге, значна трудність такими проектами полягає в тому, що обов'язковим є пошук партнерів, і партнери, очевидно, повинні бути партнерами з європейських країн. Тобто ті фірми, ті компанії, які, наприклад, мають материнські компанії в Європі, для них це є доволі легкий поріг входу. Якщо у вас немає партнерств, звичайно, над цим треба працювати, і це буде визначальним в тому, чи ваш проект може заслуговувати на фінансування, або чи він не може заслуговувати на фінансування. Так, як не дивно, дуже великим порогом входу є знання англійської мови. Більшість компаній говорять, що дуже складно готувати проекти, тому що це є англомовні проекти. І для таких проєктів, власне, потрібні або проєктні офіси, або компанії зі сторони, які можуть вам налагодити таку роботу. Так, цифрова Європа. Це є велика секторальна програма, європейська цифрова програма. В основному вона має великих 5 блоків. Перший блок – це є Big Data. Дуже багато є фінансування, яке направлено на розвиток штучного інтелекту. Якщо ваші проекти або ваші програми потребують або імплементації штучного інтелекту, або доопрацювання, власне, це все сюди. Третя програма, яка працює за цим напрямком, це є всі інформаційні технології, які пов'язані з економікою. І в цьому блоці, наприклад, може бути підтримана автоматизація великої кількості компаній або секторів. Цифрові навички і кібербезпека. Станом на 24 рік кібербезпека не покривається в Україні, але якщо у вас, наприклад, є європейська компанія, яка є партнером вашим, то так тоді за таких умов ви маєте поріг входу, власне, в цей сектор. Станом на сьогодні відкритих є 18 конкурсів по напрямку «Цифрова Європа», і загальний бюджет цих конкурсів є понад 100 мільярдів євро. Тобто це є доволі велика програма, і в Україні є приклади, коли компанії отримують фінансування за напрямком «Цифрова Європа».
Друга програма, яка є так само дуже знаковою, це є програма «Горизонт Європа». Її особливість в тому, що вона не напряму фінансує цифрові продукти. Вона направлена на розвиток інновацій і сучасних підходів, проте в кожній інновації може бути елемент, власне, вашого продукту. Передова наука, глобальні виклики і ті виклики, які пов'язані, наприклад, з медициною або з освітою, попадають сюди. Що цікаво, в цю програму можуть подаватися дуже широке коло осіб, як малий бізнес, так і середній, і, власне, можуть бути і комунальні підприємства. І третьою такою глобальною структурою цієї програми є Інноваційна Європа, це є гранти для стартапів. Горизонт Європи – це є одна із найбільших європейських програм. Її бюджет так само є біля 100 мільярдів євро. І, власне, важливо в цій системі, що в цій програмі так само важливим є те, що обов'язково повинні створюватися серйозні консорціуми, і, власне, це є одним із найбільш складних таких можливостей для залучення коштів. Наступна програма – це є програма LIFE. Це є європейська програма, яка направлена на запровадження інновацій і змін в системі озеленення і збереження сталих практик в економіці. І ця програма, вона, власне, так само є дуже мультиплікарна, тому що сюди можна ERP-систему вписати практично в будь-який із складових. Але важливим є те, що систему LIFE найчастіше використовують, наприклад, міста або громади, власне, для цифрових змін в їхньому адмініструванні. Тому можливість працювати з цією програмою напряму залежить, чи впливає, чи є у вас партнер, наприклад, ви є приватна компанія, але один із партнерів обов'язково має бути представником або муніципалітету, або якоїсь громади, для якої, власне, така програма є актуальна. Так, і, власне, як попасти в проекти цієї Європейської комісії? Дуже важливим є те, щоб ви дуже, насправді мали націленість на пошук таких грантів, і для цього, в першу чергу, звичайно, що потрібно зареєструватися на платформі Європейської комісії. Після реєстрації ви побачите конкурси, які відкриті. Я рекомендую кожному фактично проаналізувати, які з цих конкурсів є релевантні до вашого запиту, і що, так доволі активно, щонайменше кожних 2-3 тижні моніторити, чи щось появилося. Процес подачі, точніше, процес створення консорціумів, він не є настільки складний, але він вимагає такого дуже ретельного підходу, бо, власне, Від того, чи ви відмоніторили появу нової пропозиції, залежить, чи попали ви в певний консорціум. Отже, перший етап – це реєстрація на платформі, другий етап – це дуже активний пошук партнерств, і тільки після цього ви можете переходити до створення певних проєктів. Звичайно, що після того, як ви знайшли партнера і вже обдумали повністю весь ваш проект, ви однозначно маєте запитання стосовно бюджету і команди. Ну і ми так само бачимо, що переважна більшість наших компаній не мають в своєму бекграунді фактично спеціалістів, які готові вести такі проекти. Тому або грантових, або проектних менеджерів, звичайно, потрібно виховувати і штовхати в напрямок великих грошей, в напрямок великих проєктів. Отже, з того, що плюс, Європейська комісія дає величезні можливості, з того, що мінус, над цим потрібно працювати і доволі багато. Бюджети на кожен проект озвучувала, тобто це є як і невеликі проекти, так і проекти, які генерують там мільйон, чи півтора, чи 2 мільйони євро, і вони, власне, є доступні. Так, ми починали з вами сьогодні розмову про те, що є цілі сталого розвитку і є цілий блок програм, які направлені на їхню імплементацію. Ну і, власне, одна із таких програм – це є програма Partners in Transformation Develop, і це є програма, яка фінансується німецьким урядом. Власне, її особливість в тому, що на неї так само можуть подаватися компанії, які мають певну соціальну складову в своїй роботі. І важливо, що претендують на таке фінансування компанії, які мають в штаті працівників не менше, ніж 8 працівників, а оборот за рік не менше, ніж 800 тисяч євро. Такі проекти можуть бути профінансовані донором за умови, що компанія має можливість дати власний внесок в сумі не менше, ніж 50% від самого вартості цілого проекту. Для українських компаній ця програма є цікавою, і з практики бачу, що найбільшою трудністю, наприклад, є те, що, виявляється, наш приватний бізнес не має аудиторського звіту за 2 попередніх роки. Тобто, оскільки ми працюємо вже понад 3-4 роки в грантовому менеджменті, напрацювали певну експертизу і розуміємо, що одним із найбільш складних таких запитів це те, що, власне, бізнеси не є достатньо відкриті і дуже часто мають проблему, власне, в цьому випадку з наявністю аудиторських звітностей.
Так. Це донори, які системно працюють в Україні за напрямком фінансування різних цифрових трансформацій. Ми сьогодні вже чули доповідь про Європейський банк. Є проект USAID по кібербезпеці, Український фонд стартапів. Він насправді дуже активно працює і має багато проєктів навіть сьогодні. Ну, станом на кінець 2024 року у них є відкрита програма SEEDS, яка так само, власне, фінансує можливості в цифрових трансформаціях. GIZ системно працює з таким запитом, і власна справа, вона так само є такою програмою, яка дозволяє в певній мірі деяким клієнтам продавати ваші продукти за грантові кошти. Так, отже, чи є в нас в залі люди, які вигравали SEEDS? Насправді це є пряма програма, яка дозволяє ERP ринку, скажімо так, продавати свій продукт або його вдосконалювати. Це є програма, направлена на впровадження певних інновацій. Її особливість полягає в тому, що сума, на яку ви можете розраховувати, залежить від того, на якій стадії є ваш продукт. І сума, власне, залежить, ну, від стадії розвитку продукту і є від 10 тисяч євро до 50 тисяч євро на один грант. Тобто, в сукупності компанія не має можливості виграти більше, ніж 60 тисяч євро на один проект, а розвиваючи свій продукт з одного етапу на інший, власне, сумує і збільшує свою грантову таку, ну, суму, грантову суму, і це важливо. Ця програма покликана на те, щоб розвивати ваш продукт step by step і виводити його уже до кінцевого такого рівня, який готовий до масштабування відносно запиту. Подача йде через онлайн-систему і, знову ж таки, вона, на жаль, на англійській мові, і бачу, що не всі мають можливість це легко заповнювати, проте, в принципі, сама грантова заявка є доступною для того, щоб середньостатистичний підприємець міг її заповнити. І особливість є роботи – це, власне, та програма, яка зараз є максимально така робоча програма, дуже багато є по ній уже напрацьованого як позитивного досвіду, так і є розуміння, що підтримують, що не підтримують. Є робота дозволяє залучити грантове фінансування до 250 тисяч гривень. І, власне, з тих 250 тисяч гривень 125 тисяч може бути використане на програмний продукт. Тобто, якщо ваша програма ну, може бути куплена в межах таких грошей, ця грантова програма добре працює.
Її модифікація є програма для ветеранів. І щодо підтримки ветерану суми можуть бути різні, від 250 тисяч гривень до 1 мільйона. І знову ж таки 50% цієї суми може бути витрачено на закупівлю вашого програмного продукту. Важливість, наприклад, цих державних програм в тому, що вони налаштовані на те, щоб ви створювали нові робочі місця. І насправді це є один із найбільших таких траблів, тому що бізнеси готові отримувати гранти, але далеко не всі бізнеси готові створювати нові робочі місця. І якщо взяти приклад цих державних програм, то виставивши, наприклад, інші індикатори, то, очевидно, може бути така ситуація, що така програма може запустити певні зміни на вашому ринку і виштовхнути, зменшити частину російського продукту на ринку. Ми вже говорили про Європейський банк. Справді, Європейський банк реконструкції та розвитку має багато активностей в підтримку малого бізнесу, малого і середнього бізнесу. За допомогою цих грошей можна закупити послуги консультантів і знаю, що є, не так багато, але є запити, наприклад, на закупівлю програмних продуктів, в тому числі на продукт ОДО, власне, за допомогою цього банку. Так, як знайти грантові програми? Зазвичай грантові програми, фактично всі донори розміщують грантові програми, звичайно, у себе на сторінках, на своїх сайтах. Окрім того, є блоки, є ресурси, де розміщені всі новини, це є зазвичай гурт і простір. Зараз дуже активно так само долучається Дія. Особливість, що Дія має певне запізнення, але воно, власне, не таке критичне, там 2-3 дні від першого джерела. Ну і наша агенція, ми ведемо собі в наш власний календар, окремо знакуємо програми для бізнесу, окремо для медицини і окремо виводимо програми, які працюють, власне, для сектору IT. Як же знайти свій шлях і як же насправді залучити грант? Якогось унікального такого рецепту немає, але що найбільш важливо, це те, щоб ви завжди мали сформовану свою бізнес-ідею, і дуже важливо, щоб вона у вас була вже хоча б прописана у вигляді короткого плану. Чому так? Тому що часто хороші конкурси, вони мають не дуже тривалий час подачі, і документація, яку потрібно зібрати, або проектна заявка, з якою треба працювати, вона доволі велика. Тому ідею треба пропрацьовувати наперед і, власне, уже під цю ідею шукати фінансування.
Що ще дуже важливо, це те, що насправді, знову ж таки, якогось унікального рецепту немає. Всі кажуть про те, що хтось є більш щасливий, хтось є менш щасливий, але насправді все дуже просто. Хтось пише більше, хтось пише менше. Той, хто більше, той більше виграє або частіше виграє. І воно, власне, так працює. Кожна подача, вона вимагає аналізу. Тобто, якщо ви, наприклад, отримали відмову, то потрібно проаналізувати, а чим же ж ви насправді, чому вам відмовили. Якщо відмовили, додатково доопрацювати і щонайменше поставити собі десь на Google Диск для того, щоб потім цю заявку подати до іншого донора або по іншій хвилі. Ну, власне, це є трохи про гранти, і якщо у вас будуть запитання, задавайте.